дев'яте серпня – день пам'яті святого великомученика Пантелеймона. Великомученик і цілитель Пантелеймон народився наприкінці третього століття в місті Нікомідія. При народженні хлопчик отримав ім'я Пантолеон. Його батько був язичником, а мати християнкою. Вона прагнула виховати сина у вірі, але рано померла. Батько віддав хлопця на навчання лікарю Єфросину. У той час Нікомідія була буквально залита кров'ю невинно вбитих християн. Лише в трьохсот третьому році там спалили двадцять тисяч тих, хто відмовився поклонитися язичницьким богам. Христова віра була під суровою забороною. Пресвітери Єрмолай, Єрміп і Єрмократ були одними з небагатьох, хто вижив після жорстоких гонінь на християн. Пантелеон зацікавився християнською вірою і став частим гостем у домі пресвітерів. Вони багато розмовляли про віру. За переказом, одного разу Пантелеон побачив на вулиці дитину, укушену змією. Хлопчик уже помирав, і як лікар юнак був безсилий. Тоді він благав Господа про зцілення дитини. Дитя ожило, а сам Пантелеон прийняв хрещення з іменем Пантелеймон, що означає «всемилостивий». Пантелеймон присвятив своє життя стражденним, хворим, убогим і знедоленим. Він безоплатно лікував усіх, хто звертався до нього, зціляючи їх іменем Ісуса Христа. Заздрісники донесли до Пантелеймона імператору. Юнака засудили до тортур і страти, але за його молитвами звершувались ще численні чуда. Вони продовжуються і після його мученицької кончини, коли віряни в молитвах звертаються до святого за заступництвом.